Привіт всім любителям фантастичного жанру. До вашої уваги мій ТОП-10 фантастичних фільмів з неперевершеним рятівником світу від терористів, астероїдів, небезпечних вірусів та позаземного зла БРЮСОМ Уіллісом.
Добрий день.
Пробачте, в топі немає міцного горішка, бо мова йде тільки про фантастику та дотичні жанри. На 10-й сходинці фільм «Малюк» або «Діснеївський малюк» 2000 року. В цьому році вийшло два фільми з БРЮСОМ Віллісом, де він нянчиться з маленькими хлопцями і в той же час намагається переосмислити своє життя. І якщо перший фільм «Невразливий» став культовим і обзавівся трилогією, то фільм «Малюк» провалився в прокаті і пройшов непоміченим. Проте зараз багато людей на Заході з теплотою згадують це кінцо, і ви можете почитати їх відгуки на ресурсі IMDb. Сюжет. 40-річний Брюс, черствий цинічний гівнюк, загадковим чином зустрічає самого себе у 8-річному віці.
Твою маму звуть Глорія, батька Сем. Сестра Джоан.
Але усі звуть її
Джозі.
Ця парочка має допомогти один одному. Старому Брюсу необхідно згадати дитинство і переосмислити своє життя, щоб не бути гівнюком. А малому треба якось повернутися у свій час і зрозуміти, як не вирости таким гівнюком. Знаєте, є такі фільми, які просто милі, добрі і місцями зворушливі. Їх особливо і критикувати не хочеться. Фільм «Малюк» від Диснея саме такий. Якщо комусь всерйоз захочеться проаналізувати, за якою логікою тут відбувається переміщення у часі, то відкиньте цю ідею. Це просто добра сімейна казочка про дитину в кожному з нас, про важливість пам'ятати, хто ти. Це прості і зрозумілі кожному речі. А ось чого я не зрозумів, так це куди поділи бюджет фільму в 65 мільйонів доларів, бо на екрані ви їх не побачите. На дев'ятій сходинці фільм «Сурогати», або як цей фільм обізвали локалізатори, «Клони». Які нафіг клони? Мова йде саме про несправжнє життя, сурогатне. Сюжет. В найближчому майбутньому людям не обов'язково буде виходити самим на вулиці. У кожного буде свій робот, сурогат. Сурогат завжди добре виглядає. Він ніколи не підхопить вірус в громадському транспорті. А якщо його зіб'є автівка, його просто полагодять в сервісному центрі.
Ось, ми швиденько поставимо вас на ноги. Він реагує на сигнали, так?
Не відчуваю.
Це ж базова модель. Все інше за доплату. Я думаю, ви не проти помолодіти на 5-10 років.
Ви подумайте тільки, сурогат буде ходити за вас на роботу. Боже, я хочу два таких замовити, киньте ссылку хто-небудь з майбутнього. Але є і зворотній бік. Половину життя люди проводять у своїх кріслах, підключених до сурогатів. Люди не бачать один одного і не спілкуються вживу багато років. А потім з'являється якийсь злий геній, який придумав зброю, що уражає не тільки сурогата, а вбиває людину, яка зараз підключена до нього. Брюс грає детектива, що веде розслідування цього злочину. Фільм погано показав себе в прокаті і назбирав по світу лише 120 мільйонів доларів при бюджеті в 80. Критики рознесли картину як поверхневий бойовик з дешевим візуалом, що не розкриває заявлену тему самотності і нових технологій. Творці фільму зробили ставку на детективне розслідування, яке людям не здалося цікавим, а драму між Брюсом та дружиною не витягнули. Проте все ж таки це цікавий роздум на тему того, як нові технології докорінно змінюють наше з вами життя. На восьмій сходинці фільм «Скло». Це третя частина досить самобутньої та нестандартної трилогії від Найта М. Ш'ямалана про супергероїв, що, на щастя, не літають і не мають пафосних костюмів. Вийшов цей фільм аж через 19 років після виходу першої частини. Сюжет: троє основних дійових осіб попередніх фільмів опиняються в психіатричній лікарні тюрмі. Брюс грає постарівшого героя, з яким фізично нічого не може статися. Він невразливий до будь-яких уражень. Але є в нього і своя ахілесова п'ята. Антагоніст, містер Скло, людина, якій дуже не пощастило. Його кістки ламаються від найменшого удару. Проте його суперсила – це його унікальний інтелект.
Главные персонажи в сборе.
Компанію їм склав хлопець, в якому живе безліч різних особистостей, і найнебезпечніша з них – це звір. Як ви вже здогадалися, всі вони не дуже люблять один одного, а ще вони не люблять цю психіатричну лікарню. Тож є питанням часу, коли вони вирвуться нарешті на волю і розберуться один з одним. Попри невдоволених критиків, глядачі виявилися більш-менш прихильними до цієї стрічки і занесли 247 мільйонів доларів в кінотеатри. І це при бюджеті лише в 20 мільйонів. Як би там не було, а це останній фантастичний фільм з Брюсом Уіллісом. Бо оце, і оце, і оце, і оце теж навряд чи можна назвати кіно. Це просто наруга над глядачем.
Я не можу уявити собі нічого гірше, ніж це. Не дивись на це, не дивись на це.
На сьомій сходинці фільм «Петля часу». Кажуть, що Брюс Уілліс був першим відомим актором, кому запропонували роль в цьому фільмі, і він погодився одразу. І не дивно, бо за 17 років до фільму «Петля часу» Брюс вже знявся в «Петлі часу». Мається на увазі фантастичний шедевр від Террі Гілліама «12 мавп», який високо оцінили глядачі та критики. Не дивно, що Брюс Уілліс хотів повторити успіх цієї картини в ще одній петлі часу.
Треба буде якось повторити.
Сюжет. В майбутньому люди винайшли машину часу. Ці подорожі суворо заборонені урядом. Але бандюгани жадібні до нових технологій зрозуміли, що можна більше не никати тіла своїх жертв по лісах, а відправляти їх в минуле, де їх зустріне кілер, який вирішить всі питання, а потім знищить тіло. Головний герой якраз такий кілер, який п'є каву і мочить людей, знов п'є каву і знов мочить людей, аж поки з майбутнього не присилають постарівшого його самого.
Чорт!
Фільм непогано виступив в прокаті і зібрав 180 мільйонів доларів при бюджеті лише в 30. Критики нарікали на порушення причинно-наслідкових зв'язків подорожей у часі цього фільму та загалом на нелогічність дій головних героїв і недостатньо продуманий світ майбутнього.
Він сказав, що ми грали напружено і неправдоподібно. Сказав, що вистава смокче.
Проте фільм цікавий, з чудовим акторським складом. Окрім Брюса Уілліса тут зіграли Джозеф Гордон-Левіт, Емілі Блант, Джеф Деніелс. Фільм не став культовим, як ті ж 12 мавп, але він точно заслуговує на перегляд любителям фантастики.
Я не можу випустити тебе звідси живим. Це моє життя, моє завдання. Ти своє прожив.
На шостій сходинці фільм «Смерть їй личить» від творця «Назад у майбутнє» Роберта Земекіса. Серед критиків є думка, що у всіх фільмах Брюс Уілліс грає самого себе, тобто харизматичного крутого хлопця, який всіх врятує. Так от у цьому фільмі Брюс грає слабкого та нерішучого пластичного хірурга,
Більше горілки.
який стає між двома жінками-львицями, що люто ненавидять одна одну, но Брюс їм потрібен лише для того, щоб він не дістався інший і час від часу робив пластику. Роки беруть своє, і настає той час, коли пластична хірургія вже не в змозі підтримувати згасаючу красу головної героїні. Доведена до відчаю, вона звертається до таємничої особи, що обіцяє їй вічну красу і молодість, але, як то кажуть, є нюанс.
Скільки, по-твоєму, мені років?
38. 28.
Мені 71 рік.
В прокаті фільм заробив трішки грошенят. З бюджетом в 55 мільйонів доларів по світу фільм назбирав 149, що непогано, але результат не найкращий. До прикладу, в тому ж році вийшов «Основний інстинкт» з Шерон Стоун та Майклом Дагласом з бюджетом 49 мільйонів. В прокаті він зібрав 350 мільйонів доларів, а «Охоронець» з Уітні Х'юстон і Кевіном Костнером, що коштував 40 мільйонів доларів, зібрав аж 411. Тож можемо зрозуміти, що не всім сподобалась гротескна чорна комедія. Фільм отримав нагороду «Оскар» за найкращі візуальні ефекти. Композитор Алан Сільвестрі, що працював з Робертом Земекісом над саундтреком «Назад у майбутнє», написав прекрасну музику для цієї стрічки. Ну і як не відзначити чудовий акторський склад. Окрім Брюса Уілліса, тут зіграла володарка Оскара Голді Хоун та володарка трьох премій «Оскар» Меріл Стріп.
Швидше, допоможи!
І я вбив її, розумієш?
Ернесте, ти штовхнув мене із сходів.
Це було ефектно.
На п'ятій сходинці єдиний європейський фільм в нашому топі – це «П'ятий елемент» від французького режисера Люка Бессона. Маючи за плечима успіх фільму «Леон», що вийшов в 1994 році, Бессон отримав змогу розпочати роботу над фільмом своєї мрії. Відомо, що автор написав сценарій, ще навчаючись у школі. Згодом сценарій доопрацьовувався і налічував 400 сторінок матеріалу на цілу трилогію. Проте сценарій довелося скорочувати. Бюджет склав астрономічну суму, найбільший для тогочасного європейського кіно – 90 мільйонів доларів. Сюжет. Раз на 5000 років злобне зло у вигляді темної сфери намагається все знищити. Але у добрих роботизованих інопланетян є зброя проти цього зла, яку вони залишили на землі. Це 4 камінця, що символізують вогонь, воду, повітря, землю, і вони активують п'ятий елемент, який має змогу знищити злобне зло.
П'ятий елемент.
Брюс грає екс-військового, а нині таксиста у Нью-Йорку 23-го століття.
Ви потрапили в аварію.
Так, я знаю, що потрапив божевільна. Ні, ні.
І ви не повірите, але йому доведеться знову рятувати людство. Ну і попутно закохатись в чарівну інопланетянку Лілу, яка і є тим самим п'ятим елементом. Ну ви зрозуміли, кохання обов'язково спасе світ.
Привіт.
Тумали не палела. Kiko.
Sono dope bedindos. Ijela boom.
Бум, так. Бум, я розумію.
Bada.
Бада-бум.
Великий, великий бадабум.
Відмітимо чудовий акторський склад. Окрім Брюса, в фільмі зіграли Міла Йовович, Гері Олдман, Ян Голм та Кріс Такер. На фільм чекали високі оцінки глядачів та критиків та збори в 263 мільйони доларів по всьому світу. Проте високий виробничий бюджет плюс затрати на рекламу та маркетинг роблять цифру в 260 мільйонів недостатньо великою, щоб студійні боси навколишки вмовляли великого режисера втілити в життя цілу трилогію. Отож ми й не побачили п'ятий елемент 2, 3, 4, 5, а Брюс поїхав рятувати світ в Армагеддон. Нестримна уява місьє Бессона подарувала нам коктейль з комедійної фантастики, світлої теплої казочки та вибухового бойовика. П'ятий елемент є віддзеркаленням тенденцій в тогочасному світі кіно. Барвистий, яскравий, трішечки абсурдний блокбастер-карнавал, що став знаковим в фантастичному кіно 90-х років.
Треба знайти лідера, без нього мангалори не воюють. Ще один постріл і вб'ємо заручників. Ось і лідер. Пришліть переговірника.
До вас іде переговірник.
Кому ще переговорів?
На четвертій сходинці фільм «Катастрофа Армагеддон» від режисера, що подарував нам купу трансформерів, Майкла Бея. В фільмі «Армагеддон» Брюс грає бурильника, що працює на нафтовій платформі. Все йде непогано, качає нафту, стріляє по підлеглим, сварить дочку, аж поки прилітають суворі люди з Пентагону й уряду, кажуть, що пора рятувати світ від бісового астероїда, що от-от відправить людство вслід за динозаврами. Брюс збирає команду для політу на астероїд, щоб пробурити там скважину і затовкати туди ядерний заряд, щоб підірвати клятий камінець. Науковці, зокрема відомий фізик Ніл Деграс Тайсон, назвав Армагеддон найгіршою фантастикою усіх часів.
It was an entertaining movie.
Це розважальне кіно, не зрозумійте мене неправильно, але в ньому порушувалося більше законів фізики за хвилину, аніж в будь-якому іншому фільмі, коли-небудь знятому по цей бік галактики.
Don't get me wrong. But it violated more laws of physics per minute than any other movie ever made this side of the galaxy.
Здається, розлютилися і кінокритики, і є за що. Тонни слоумо, тонни пафосу та не надто оригінальний сюжет. А от звичайні глядачі, які прогулювали уроки фізики та не дослухалися до фахівців та критиків, радісно занесли в кінотеатри аж 553 мільйони доларів.
Зробивши «Армагеддон» найкасовішим фільмом 1998 року. Фільм номінован на 4 премії «Оскар» і, зрозуміло, жодної статуетки не отримав. Навіть за найкращі візуальні ефекти «Оскар» уїхав фільму «Куди приводять мрії» з Робіном Уільямсом у головній ролі. А от номінації на антипремію «Золота малина» фільм отримав аж 7.
Мужики, не забувайте, ми тепер герої.
Причому пісня гурту Aerosmith «I don't want to miss a thing», перепрошую за мій інглиш, потрапила в обидві номінації і на «Оскар», і на «Золоту малину». На «Оскар» як найкраща пісня до фільму, на «Малину» як найгірша пісня до фільму. Брюс Уілліс отримав «Золоту малину» одразу за 3 фільми, що вийшли в 1998 році: «Армагеддон», «Меркурій в небезпеці» та «Облога».
Не подобається? Іди в сраку.
До речі, в тому ж році «Золоту малину» вручили і Леонардо Ді Капріо в номінації «Найгірша екранна пара» в фільмі «Людина в залізній масці». Там він зіграв Людовика XIV та його брата-близнюка Філіпа. Так чи інакше, «Армагеддон» вийшов динамічним і вибуховим. Хронометраж 2 години 20 хвилин пролітає непомітно. Каст вражає, сузір'я талановитих акторів. Окрім Брюса в фільмі зіграли Бен Аффлек, Лів Тайлер, Стів Бушемі, Оуен Вілсон, Біллі Боб Торнтон. На третій сходинці фільм Найта М. Ш'ямалана «Невразливий». Ця супергероїка знята не за коміксом, а за сценарієм самого Ш'ямалана. Вийшов фільм в 2000 році, за 2 роки до того, як завдяки студії Марвел у всьому світі почався ренесанс кінокоміксів. Тобто наш Брюс примірив плащ супергероя ще до того, як це стало мейнстрімом. Сюжет. Брюс грає Девіда Дана, колишнього спортсмена, що працює охоронцем на стадіоні. Починається фільм зі страшної залізничної катастрофи, де виживає лише одна людина. Це наш головний герой.
Істрейл 177 зійшов з рейок під Філадельфією. Тато, Істрейл 177.
Але він не просто вижив, а й не отримав жодних ушкоджень, що видається досить дивним, зважаючи масштаби трагедії. Сам герой приголомшений і не може зрозуміти, чому саме він. Далі Брюс знаходить анонімне послання з запитанням, чи хворів він колись у житті.
Я перевірив, ти справді не хворів ані дня. За 5 років жодного разу. Ясно, ти хочеш прибавку. І влучно про це натякнув.
А ще знайомиться з витонченим фанатом коміксів, інтелектуалом на ім'я Елайджа. Той вважає, що Брюс має надлюдські здібності.
У мене погано виробляється один із різновидів протеїну, і тому мої кістки дуже ламкі.
Якщо припустити, що я живу, так би мовити, на одному кінці спектра, можливо, на іншому є моя протилежність. Людина, що зовсім не підвладна ані хворобам, ані травмам.
І в це охоче вірить маленький син головного героя. Отже, Брюс має згадати все своє життя та поставити під сумнів свою сутність, щоб нарешті усвідомити, хто він такий. Ну а вже потім після усвідомлення вломити люлей поганим хлопцям, як це вміє старина Брюс. Фільм мав успіх як у глядачів, так і у критиків і зібрав касу в 248 мільйонів доларів при бюджеті в 75. Так, це досить скромні збори, проте з часом фільм отримав культовий статус. І не дарма. Цікава режисерська подача матеріалу, стильна операторська робота, прекрасний акторський склад. Окрім Брюса, в фільмі зіграли Семюель Л. Джексон та Робін Райт. Ну, що сказати, зараз для мене було особливою насолодою передивитися супергеройський фільм з людським обличчям, де супергерої не літають і не кидають один одного в хмарочоси, не трощать все, що під руку попадеться. Тут немає терабайтів візуальних ефектів, відзнятих на зеленці. А сцену масштабного зіткнення поїздів просто опускають, показуючи лише кадр в новинах. Хоча творці могли це зробити, адже бюджет не маленький. Але режисер ніби каже, якщо ви хочете видовищ, вам не сюди. Тут я розповім вам історію, яка буде схожою на звичайне життя.
Реальне життя не можна помістити в картинку.
На другій сходинці знову фільм, що став результатом співпраці Брюса Уілліса та режисера М. Найта Ш'ямалана. Фільм «Шосте відчуття» – один з найкращих фільмів 1999 року та найкасовіший фільм в кар'єрі Брюса Уілліса. Брюс грає дитячого психіатра, в домівку якого вламується його колишній пацієнт з пістолетом, що натякає, що його все ж таки не долікували.
Подивися на мене. Я більше не хочу боятися.
Далі нам показують нового маленького пацієнта Брюса. Той вважає, що бачить померлих людей навколо себе.
Там щось не так?
Отже, у Брюса знову є робота, йому треба врятувати цього хлопця. Багато хто глузує зі твістів у фільмах Ш'ямалана, але «Шосте відчуття» – це еталон твістів. Твіст тут шикарний та неперевершений.
Переглядаючи цей фільм через багато років і знаючи, як він закінчиться, мені все одно було кайфово його дивитися. Бо шосте відчуття одночасно зворушливе і лякаюче оповідання про життя і смерть, і про речі, що відбуваються десь посередині. В прокаті фільм назбирав шалені гроші – 672 мільйони доларів при бюджеті лише в 40. І глядачі і критики злилися в екстазі, нахвалюючи цей фільм.
Фани стоять на вухах. Дорослі чоловіки плачуть, жінки підкидають трусики.
Мені подобається.
6 номінацій на «Оскар». За найкращу чоловічу роль другого плану номінована 9-річного Хейлі Джоела Осмента. Хвала людям, які проводили кастинг фільму. Без цього пацана цей фільм був би зовсім іншим. В його наляканому погляді ми буквально бачимо тіні цих мертвяків, що переслідують його.
Я бачу мертвих людей.
У снах.
Вони ходять поміж людей, не бачать одне одного. Вони бачать тільки те, що хочуть бачити.
Це просто фантастична гра. На жаль, жодної нагороди кіноакадеміки фільму не присудили, а Брюс Уілліс навіть номінацію на жодну з кінопремій не отримав. Мабуть, Брюс всю свою акторську кар'єру використовував якийсь парфюм, що відлякував кінопремії, і ті розбігалися на всі боки, аби не потрапити до лап міцного горішка. Давай ми поговоримо про те, де ти тримаєш свої Оскари. А ось на Каннському кінофестивалі видали пальмову гілку за, що б ви думали, за найкращий дизайн DVD. Ні, ні, чесно, чесно, я не жартую. Так чи інакше, а в 2000 році близько 80 мільйонів глядачів подивилися цей фільм вдома на носіях, що додало в скарбничку фільму кругленьку суму. А на першій сходинці мрачний sci-fi трилер «12 мавп» від режисера Террі Гілліама, але жодної мавпи вам так і не покажуть. За всіх 12 мавп буде віддуватись Брюс Уілліс, який як мавпа з гілки на гілку буде стрибати у часі, щоб знайти зразок смертоносного вірусу і врятувати людство. Сюжет. В 2035 році людство, принаймні все, що від нього залишиться, буде змушено жити під землею. 5 мільярдів людей загинуть від вірусу, що поширився в 90-х роках ХХ століття. Брюс грає Джеймса Коула, в'язня, якого влада використовує для виконання небезпечних завдань. Одним з таких буде стрибнути у часі в 1996 рік, коли почалася пандемія, і зібрати зразок вірусу до того, як він мутує, щоб вчені в майбутньому розробили вакцину.
Але механізм подорожі у часі недосконалий, і Джеймс потрапляє в 1990 рік, де його запроторюють до психіатричної лікарні. Звісно, ніхто не вірить в історію про вірус і знищення людства.
5 мільярдів людей помруть у 96-97 роках. Майже все населення планети. Ви збираєтесь нас врятувати? Хіба я можу? Це вже сталося. Я не можу вас врятувати. Ніхто не може.
Але доктор Кетрин Рейлі зацікавилась випадком нового пацієнта. До того ж, їй здається, що вона колись його вже бачила. Отже, Брюс разом з глядачами має зрозуміти, що це за армія 12 мавп, який стосунок вони мають до розповсюдження вірусу, що за спогад дитинства увесь час турбує головного героя, а головне, чи є хоч один фільм, де Брюс не зможе нікого врятувати.
Я не розумію. Що? Не розумію, де я?
Справжня класика фільмів про подорожі у часі, прекрасна гра головних та другорядних акторів, серед яких, окрім Брюса Уілліса, Бред Піт, який отримав за цю роботу «Золотий глобус» і свою першу номінацію на «Оскар» за найкращу чоловічу роль другого плану.
Раптом закортіло порозхитувати довбані грати і розламати кляті віконні рами. І стрибати, стрибати, стрибати. Промивання для всіх. Ви, козли довбані, я психічно хворий.
Чарівна Медлін Стоу в ролі доктора Кетріна Рейлі.
Чи ти можеш усе пояснити?
Не можу. Я намагаюся. Але я не можу повірити, що все, що ми кажемо і робимо, вже було.
І в другорядній ролі ветеран Голлівуду Крістофер Пламер. Режисер фільму Террі Гілліам, пам'ятаючи касовий провал свого фільму «Пригоди барона Мюнхгаузена», саме через бюджет, що розростався з кожною перезйомкою, намагався економити бюджет і триматися в знімальному графіку. І це йому вдалося. Головні актори так горіли цим проектом, що погодилися працювати лише за частину від своїх тодішніх гонорарів. І ось у Вашингтоні на тестових показах аудиторія шляхом анкетування висловилася негативно про фільм.
Плохое изучение характера в условиях научной фантастики. Это кажется надуманным, что женщина-врач может влюбиться в вонючего и сумасшедшего Брюса Уиллиса. Запутанные интриги, неудовлетворительное окончание. Мне нравится все, кроме насилия. Это очень удручающе и антигуманно. Этот кинофильм более интеллектуален, чем большинство фильмов, подобные этому. Я не понимаю, что происходит. Один из лучших фильмов, что я видел. Один из самых страшных фильмов, что я видел. Фильм класса «Б» с достаточно неясным сюжетом. Тупой и скучный. Патетический и запутанный, заставляющий думать. Я не могу оценить его, я слишком запутался.
Такі ж кепські результати тестових показів мала і вищезгадана стрічка «Пригоди барона Мюнхгаузена». Тож режисер Террі Гілліам нервував, і не безпідставно.
Проте автори фільму вирішили не змінювати в фільмі майже нічого, і це було цілком правильне рішення. Глядачі та критики схвально сприйняли цей фільм. При бюджеті в 29 мільйонів доларів фільм зібрав 168 мільйонів. З часом фільм отримав культовий статус і має декілька інтерпретацій і фанатських теорій. Одна з них каже, що подорожі в часі в цьому фільмі взагалі не відбувалося, а все це марення психічно хворого Джеймса Коула. Також хочу відмітити саундтрек фільму і головну тему, що вгризається в пам'ять. Ось таким був наш ТОП-10. Дякую, що додивилися. І ще пару слів про старину Брюса. У 2022 році Брюс закінчив акторську кар'єру у зв'язку з важкою хворобою. Про це повідомила дочка актора. Дозволю собі зацитувати твіт режисера М. Найта Ш'ямалана. «Вся моя любов та повага моєму великому брату Брюсу Уіллісу. Я знаю, що його чудова родина оточує підтримкою та є джерелом сил. Він завжди буде героєм з того плаката на стіні в моїй дитячій кімнаті».
Так. До зустрічі.